Всіх вітаю! Тож, є крутезна новина. З першого вересня є можливість відкривати новий вид потоку супершвидкий потік, Super Fast Flow. Тобто його ми відкриваємо всього на п'ятнадцять днів, не на місяць, не на півроку, не на рік, а на п'ятнадцять днів. Положили кошти, через п'ятнадцять днів ми забираємо свої кошти вже з відсотками нарахування. Дуже круто. Вау, клас, дуже класна новина. І коли ми заходимо, як створити грошовий потік та керувати ним ефективно, тут є описання про всі швид... е, грошові потоки. Start Flow, Growing Flow, Accumulative Flow, е, Fast Flow – це наш швидкий е, грошовий потік. Тут є табличка, скільки нарахування у відсотках за день, за тридцять днів, кожного дня. Дуже класно читайте, уважно читайте в кабінеті в своєму після реєстрації, якщо ви новичок. Super Fast Flow – це супер швидкий грошовий потік, створюється на п'ятнадцять днів. І ви через п'ятнадцять днів отримуєте всю суму з відсотками. А які це відсотки? За п'ятнадцять днів це десять відсотків до п'ятдесяти євро, шість відсотків до двохсот п'ятдесяти євро, п'ять і шість відсотків до п'ятисот євро. І пішло, пішло, пішло. Тобто ось оця табличка, оце у нас є, е, євро йдуть, сума в євро. А це у нас йде сума у відсотках за п'ятнадцять днів. Тобто, якщо ми е, за місяць вдваємо, тобто п'ятдесят євро положили, двадцять відсотків отримали за місяць. Ну, де ви такі гроші знайдете? Також є приклад, табличка. Вообще класно. Ви дивитесь, скільки за п'ятнадцять днів вам прийде нарахування. Тобто, положили п'ятдесят євро, п'ятдесят п'ять отримали. Положили там на двісті п'ятдесят, двісті шістдесят п'ять отримали. І так далі, і так далі. п'ятсот за півмісяця, за півмісяця, за п'ятнадцять днів п'ятсот двадцять вісім отримали. Дуже круто, дуже круто. Тож, і показую, як створювати грошові потоки. Швидкий грошовий потік капає кожного дня. О, дивимось. Кожного дня я отримую рівними частинами вже з відсотками і тілом кредиту. Це швидкий потік. А супершвидкий – це через п'ятнадцять днів. Тобто вони в мене також вже є. І я нажимаємо «Створити грошовий потік» і створюємо. Money Storage заплатити.
І що ми отримали? Дуже класно, дуже класно, дуже, дуже так. Трум, трум, пум, пум. Так, ой, ось пішли мої. На п'ятдесят. На двісті п'ятдесят уже створений. І от новенький на п'ятсот. Клас. Кожного дня буде нам йти нарахування п'ятнадцять днів по тридцять п'ять і двадцять. І нажимаємо кнопочку «Нарахувати». Фу-фу. Зразу нажимаємо кнопочку «Нарахувати». І потім знову повертаємось. Що ми бачимо? Є нарахування, нам вже закапало в скарбничку. Тож, створимо швидкі грошові потоки і супершвидкі грошові потоки. І буде лайк. І буде класно.